Зростають у гніздечку соколята. О, Боже, ти за все мене прости.
Цю легендарну пісню знає кожен українець, але доля її автора та виконавця відома не всім.
На вашу думку, найбільш недооцінений український проект за всю історію там нашої незалежності, може раніше, там, не знаю.
Славік Хурсенко.
О, хто це? Бачите, ми навіть не я не знаю.
«Соколята» пісня, які його не оцінили, не призвали ні йому звання, нічого не людина, яка створила стільки пісень, і пісня «Соколята» це як гімн. Послухайте пісню «Соколята», у вас потечуть сльози.
В'ячеслав Хурсенко – співак і композитор з Волині, який трагічно загинув у 43 роки. Але встиг лишити по собі великий творчий спадок.
В руках моїх така велика сила, та долю не затримати нічим.
В'ячеслав народився в Дніпрі в 1966-му, але його юнацькі роки й доросле життя минули на Волині. У 4 роки він опанував свій перший музичний інструмент – гармонь, яку подарував йому дідусь. У музичній школі Славко вивчав віолончель, навчився грати на фортепіано та гітарі. Свої перші пісні він написав у 14, але не зізнавався, що вони його власні. Та після школи замість консерваторії мама відправила його до медичного училища. Отримавши диплом фельдшера-акушера, Славко, не бажаючи працювати за фахом, пішов в армію. Там він не розлучався з гітарою та написав цілу збірку пісень. Повернувшись до Луцька, почав працювати у Волинській філармонії та виступати в місцевих ресторанах. Одружився з коханою Ольгою, й у них народилася донька Марія. Своє майбутнє бачив в Україні.
Я хочу не виїжджати, але жити нормально тут, і працювати нормально, і бути потрібному <clears throat> суспільству своєму.
Перший великий успіх виконавця стався на фестивалі «Червона рута» в 1991-му. Там він заспівав пісню про тата. Шлюб батьків розпався, коли йому було лише 3 роки.
Тато, тато, для когось значиш ти багато, відкриєш двері в дім, і в домі тому свято.
І журі, і глядачів вразив оксамитовий тембр молодого співака. Він виборов друге місце.
Цей фестиваль підкреслив просто мої можливості і заставив мене знову ж таки працювати над собою і шукати якісь нові нотки у своїй творчості.
Молодий Хурсенко став частим гостем на радіо «Промінь» та музичних фестивалях. Сюжети для пісень співак брав з власного життя та життя його друзів.
Від того, що нас оточує, від того і появляються такі тексти і такі думки.
Твори «Я тебе розлюбив», «До рідного дому», «Сповідь», «На острові чекання» полюбилися слухачам.
Я поспішаю до рідного дому, забувши про горе, забувши про втому.
Одну з найвідоміших пісень «Соколята» він написав дорогою з гастролів, де виступав разом з Василем Зінкевичем. Його вразило те, як Зінкевич піклувався про своїх синів. Він навіть хотів подарувати цю пісню йому, але заспівав сам і виграв гран-прі на пісенному вернісажі в Києві.
О, як я їх не хочу відпускати у простори юнацької мети.
Потім В'ячеслав Хурсенко дав перший і єдиний сольний концерт у столичному театрі імені Лесі Українки. 10 років він жив на два міста. У Києві займався музикою, а в Луцьку його чекала сім'я. Колеги співака називали його неформатом і тихим генієм української естради. Власними силами з друзями він знімав кліпи й аранжував пісні. Багато з них стали переможцями різних номінацій, але потрапити з ними на телебачення чи популярні радіостанції було складно. Співак не розумів, чому менш затребуваний на великих екранах, адже його концерти збирали аншлаги.
Він відчував людину відразу. Якщо особа йому не подобалася, то він мав сміливість сказати їй про це. Міг навіть розвернутися і піти. Йому бракувало дипломатичності для шоу-бізнесу.
Як усі митці, Хурсенко хотів визнання, але не прагнув бути зіркою. Йому подобалося просто творити музику.
Щиро дякую за теплий прийом. Я дуже радий знову приїхати до Луцька, хоч тут пройшло все моє творче і просто життя.
Після 2004-го Хурсенко майже перестав виступати, бо захворів на цукровий діабет. Він остаточно переїхав до Луцька, працював над новим альбомом і писав пісні для інших співаків. Його життя обірвалося у 2009-му. Він впав у діабетичну кому прямо на риболовлі. В'ячеслав Хурсенко – велика втрата для української музичної культури, та пам'ять про нього жива. Його пісні не втрачають популярності і продовжують звучати на вокальних шоу та у фільмах. Останній незакінчений альбом «Це не сон» був виданий після смерті співака у 2011 році. У рідному Луцьку його іменем назвали вулицю, а у 2020 році посмертно присвоїли звання почесного громадянина. Справу батька продовжила донька Марія Хурсенко, яка відроджує його музику та надає їй нового звучання.
Постели рушники, моя мамо, постели рушники мені рано, посвяти на Далеку дорогу, на діла, що розвіють тривогу.